Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що буде робити Росія, що будуть робити росармія під час наступу України, що буде відбуватися із росіянами на окупованій території українській, що вони будуть робити, військові Росії, окупанти, коли буде йти в наступ Україна, звільняти територію. Так, в них якісь великі надії на морського цього капітана. Так, що він буде робити? Таємниця, велика таємниця. Так, вони засекретили це. Але ця справа в тому, що в них закриється морська оця надія на допомогу з води, з кораблів, в них закрита. Їм буде повністю все розбито, всі командні пункти, всі кораблі, всі їхні, не знаю, там, де знаходяться гармати, там, де звідки росіяни обстрілювали Україну, оце все буде розбито і вбито. Закриється повністю шлях на воду. Вони дуже сильно розраховують на це. Так, що будуть робити? Ну, вони живуть в якомусь примарному світі. Вони думають, що так, буде важко, що, можливо, будуть брати їх в полон, в оточення. І взагалі вони розраховують на те, щоб здатися в полон. От.
Дуже швидко, як то буде відбуватися все це. До речі, військові Росії чекають, що коли піде Україна в наступ, щоб здатися. Щоб це, знає, якомога швидше закінчилося. Вони знають, що в полоні дуже добре, що нарешті припиниться цей жах. А для військових Росії, для командувачів, от вони в якомусь примарному світі живуть, вони чомусь розраховують, що їм вдасться за допомогою кораблів чи як то цю ситуацію вирішити. Проте велика, ну, потужна дуже зброя в Україні, і будуть повністю знищені всі командні пункти, кораблі, і нічим їм буде обстріли робити. Так, і ще в них велика надія оцих командирів, що вони втічуть, що вони будуть тікати, що вони зрадять своїх військових, вони їх кинуть. Отак. Так що. Так. Нічого в них не вийде, їх так все одно вб'ють. Не втечуть, ніхто не втече. Те, що вони думають, що в них шляхи відкриті, вони повністю всі закриті. Буде так. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Де буде повністю знищена вся Росармія, буде так, заперечую. Більше немає ніяких доріг, ніяких шляхів, ніяких планів у Росармії. Повністю складають зброю. Заперечую, заперечую. Так, тут буде перемога. Перекриваю, перекриваю. Прошу Верховного суду для військових Росармії. Повертається весь біль, страждання, сльози і смерті, що завдані українцям російською армією, повертається їм все це назад по Верховному суду. Буде так.
Перекриваю. Прошу вищі сили повернути весь негатив, всі сльози, смерті, страждання, гвалтування, катування, все біль, який завданий українцям, українській землі, повернути росіянам назад. Буде так, буде так, буде так. Да очиститься земля України від росіян, від їхнього лайна. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть зламати всі плани росіян, всі шляхи наступу російської армії. Більше не може Росармія оборонятися, більше не може наступати, більше не може воювати. Складає зброю, тікає, лякається. Всі плани руйнуються, немає більше зброї в Росармії, немає більше живої сили. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть військовим України піти у наступ вправно, без ніяких перешкод, швидко, без втрат для військових України, без втрат для цивільних людей, українців, звільнити всю окуповану територію України на 1991 рік повністю. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію, де буде правильно виконаний наступ. Буде звільнена територія. Де буде все сказане, здійснене. Прошу допомоги. Так. Дякую за увагу.